Добрий день, шановні діти! Мене звати Наталя Іванівна Дитинюк. Я викладаю математику в Одеській загальноосвітній школі No130. Темою нашого сьогоднішнього уроку є геометричне місце точок. Поняття геометричного місця точок є важливим не тільки в геометрії, а й в інших розділах математики. Термін геометричне місце точок був введений ще давньогрецьким вченим і філософом Аристотелем, як деяке місце, де можуть бути розміщені точки. Задача. Ландшафтному дизайнеру треба створити квіткову клумбу у вигляді плоскої композиції. Задача садівника – довести кожен з її елементів до досконалості. Центр композиції треба оформити у вигляді квіти. Яку фігуру будуть складати елементи декоративної плитки, якою треба обрамити клумбу, рівновіддалені від центра композиції? У геометрії часто виникає потреба виділити з усіх точок площини ті точки, які мають певну характерну властивість. Всі точки площини або простору розбиваються при цьому на дві множини. Одна множина включає в себе ті і тільки ті точки, які мають певну характерну властивість. Друга множина складається з всіх інших точок. Тобто жодна точка другої множини не має заданої властивості точок першої множини. Що ж таке геометричне місце точок? Дамо означення. Геометричним місцем точок ГМТ називають множину всіх точок, які мають певну властивість. ГМТ буде просто назва абстрактного об'єкта, якщо вона не прикріплена описом конкретної властивості. Якщо таку властивість описати, то ГМТ, що мають описану властивість, це вже деякий геометричний об'єкт, певна геометрична фігура. Розглянемо приклад. Дано дві точки А і Б. Опишемо їх властивість. Точки одночас належать променям АБ і БА. Саме відрізок АБ буде шуканим геометричним місцем точок, який задовільняє дану властивість. Розглянемо ще один приклад. Дано перпендикулярні прямі А і Б.
Їх властивість. Точки належать прямій Б і знаходяться на відстані 1 см від прямої А. Очевидно, що тільки дві точки А і Б прямої Б, які лежать по різні боки від прямої А на відстані 1 см від неї, задовільняють цим вимогам. Також зрозуміло, що жодна точка, відмінна від А і Б, цієї властивості не має. Отже, дві шукані точки А і Б – це саме необхідне нам геометричне місце точок. Для того, щоб знайти геометричне місце точок, потрібно, перше, позначити кілька точок з даною властивістю. Друге, зробити припущення про вид і розміщення на площині шуканої фігури. Третє, довести правильність припущення. Щоб переконатися, що фігура F є геометричним місцем точок, які мають певну властивість, треба довести дві взаємно обернені теореми. Пряма теорема. Кожна точка даної фігури має задану властивість. Обернена теорема. Якщо точка має задану властивість, то вона належить даній фігурі. Теорема. Серединний перпендикуляр відрізка є геометричним місцем точок, рівновіддалених від кінців цього відрізка. Що є прямою теоремою? Кожна точка серединного перпендикуляра відрізка рівновіддалена від його кінців. Обернена теорема. Якщо точка рівновіддалена від кінців відрізка, то вона належить серединному перпендикуляру цього відрізка. Доведемо два цих твердження. Доведемо, що якщо точка належить серединному перпендикуляру до відрізка АБ, то вона рівновіддалена від двох заданих точок А і Б. Нехай точка Х – довільна точка серединного перпендикуляра відрізка АБ. Точка М – середина відрізка АБ. Треба довести, що XA дорівнює XB. Якщо точка Х збігається з точкою М, то очевидно, що XA дорівнює XB, оскільки М – це середина відрізка АБ. Якщо ж точки Х і М не збігаються, то ми розглядаємо трикутники AXM і BXM. У цих трикутниках АМ дорівнює МБ, оскільки точка М – середина відрізка АБ. Сторона XM спільна.
Кут АМХ дорівнює куту БМХ і дорівнює 90 градусів, бо ми проводили перпендикуляр до відрізка АБ, тобто пряму під кутом 90 градусів. Отже, трикутник АXМ дорівнює трикутнику BXM за першою ознакою рівності трикутників, а саме за двома сторонами та кутом між ними. Якщо два трикутники рівні, тоді рівні всі їх елементи. Отже, відрізки XA і XB рівні як відповідні сторони рівних трикутників. Тепер доведемо, що якщо точка рівновіддалена від кінців відрізка, то вона належить серединному перпендикуляру цього відрізка. Виберемо довільну точку Х, таку, що вона рівновіддалена від кінців відрізка АБ, тобто XA дорівнює XB. Розглянемо трикутники AXM і BXM, де точка М – середина відрізка АБ. Тоді трикутник AXM дорівнює трикутнику BXM за третьою ознакою, а саме за трьома сторонами. Звідси випливає, що кут AMX дорівнює куту BMX. Але сума цих кутів дорівнює 180 градусів, оскільки це суміжні кути. Тобто кожен з них дорівнює по 90 градусів. Отже, пряма XM – серединний перпендикуляр відрізка АБ. Якщо точка Х належить прямій АБ, то вона збігається з серединою відрізка АБ, а отже належить все рівно його серединному перпендикуляру. Інша теорема. Бісектриса кута є геометричним місцем точок, які належать куту і рівновіддалені від його сторін. Формулювання прямої теореми. Кожна точка бісектриси кута рівновіддалена від його сторін. Обернена теорема. Якщо точка, що належить куту, рівновіддалена від його сторін, то вона лежить на бісектрисі цього кута. Що таке коло? Коло називають геометричне місце точок, відстань від яких до заданої точки дорівнюють даному числу.
На рисунку зображено коло із центром у точці О. Нагадаємо, що ОС, ОБ і ОА – це радіуси кола, АБ – це діаметр кола, оскільки це відрізок, що сполучає дані дві точки на колі А та Б та проходить через центр цього кола. Кругом називають геометричне місце точок, відстань від яких до заданої точки не більше за дане додатнє число. Фігура може складатися з точок, які мають певну властивість, але не бути ГМТ. Розглянемо це на прикладі. Розглянемо медіану рівнобедреного трикутника, що проведена до основи. Всі точки даної медіани рівнобедреного трикутника дійсно рівновіддалені від вершин основи трикутника. Але це будуть не всі точки площини, а лише тільки ті, що належать даній медіані, тобто відрізку BD. А серединний перпендикуляр до відрізка буде саме геометричним місцем точок. І ще один приклад. Частина кола з центром О, тобто дуга BC. Усі точки частини кола розміщені на однаковій відстані від точки О. Але не всі точки площини, розміщені на однаковій відстані від точки О, належать цій частині кола. Так, їй не належить точка А, яка розміщена на такій же відстані від точки О. Точка А знаходиться на відстані від центра АО, що дорівнює відрізку ДО, але точка А не лежить на дузі БЦ. Наступний приклад. Круг з центром О. Усі точки площини, розміщені на однаковій відстані від точки О, належать кругові, бо вони лежать на колі, а це коло належить кругові. Але кругу належать не лише точки, розміщені на однаковій відстані від точки О, а, наприклад, точка Б. Вона розміщена від точки О на відстані менше, ніж радіус кола. Тому круг не є геометричним місцем віддалених від точки О. Круг є геометричним місцем точок, відстань від яких до даної точки центра круга не більше від заданої.
Розв'яжіть наступну задачу. Перше. Накресліть трикутник АБЦ. Побудуйте геометричне місце точок, рівновіддалених від вершин А і Б. Побудуйте геометричне місце точок, рівновіддалених від сторін АС і АБ. Позначте точку перетину побудованих геометричних місць і опишіть її властивість. Задача друга. Доведіть, що геометричним місцем точок, віддалених від даної прямої А на відстань D, є дві прямі, паралельні А і віддалені від неї на D. Зараз пройдемо підсумковий тест, який буде складатися з кількох питань. До кожного питання подано відповіді А, Б, С і Д, серед яких ви повинні вибрати правильні. Перше питання. ГМТ, які рівновіддалені від кінців відрізка, є. Друге питання. ГМТ рівновіддалених від даної точки на однакову відстань є. Третє питання. ГМТ, відстань від яких не перевищує заданої відстані, є. Четверте. ГМТ, які рівновіддалені від сторін кута та належать його внутрішній стороні, є. П'яте. ГМТ, які рівновіддалені від даної прямої на задану відстань, є. Шосте. Знайдіть ГМТ, віддалених від даної точки на відстань 6 см. Після проходження цього тесту ви можете переконатися у правильності своїх відповідей. Домашнє завдання. Перша частина – це контрольні запитання. Дайте означення геометричного місця точок. Назвіть геометричне місце точок, віддалених від даної точки на задану відстань. Сформулюйте і доведіть теорему про серединний перпендикуляр до відрізка. Сформулюйте і доведіть теорему про бісектрису кута.
Друга частина домашнього завдання – це задачі. Перше. Накреслити коло з центром О та провести в неї хорду АБ, яка не є діаметром. Побудуйте геометричне місце точок, рівновіддалених від точок А і Б. Чи проходить побудована пряма через точку О? Поясніть чому. Побудуйте геометричне місце точок кола, рівновіддалених від сторін кута АОБ. Задача друга. Геометричним місцем точок, рівновіддалених від двох паралельних прямих, є пряма, яка паралельна даним прямим і проходить через середину їхнього серединного спільного перпендикуляра. Доведіть цей факт. Задача третя. Побудуйте рівнобедрений трикутник за основою та кутом, протилежним основ. Дякую за роботу. На все добре. До побачення!